Всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська коса. Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як використовувати з'ємні плетіння для того, щоб різнообразити свій образ. Найчастіше для цієї цілі ми використовуємо афрорезинки. Також я хочу поговорити з вами про те, як закріпити на голові таку афрорезинку, чи потрібно використовувати шпильки, а також, в принципі, як зібрати для себе афрорезинку. У мене є ось такі чудові коси, я їх плела у тому році, і вони в мене трошечки їх залишилося. І я вирішила показати вам, як зібрати для себе афрорезинку і на що саме треба звернути увагу. Для цієї афрорезинки ми будемо використовувати так звані декоси, ті, які заплетені від кінця до кінця. Також для зборки афрорезинки я буду використовувати ось таку мікрофіброву гумочку. Вона має добре тягнутися і не повинна бути надто жорсткою. Чому я не раджу використовувати ось такі резинки? Вони наче добре тягнуться, але у місці кріплення вони просто порвуться через 1, 2, 3 рази, а як ви будете добре затягувати свою афрорезинку. А саме це місце кріплення є слабким місцем таких резинок. Тому саме для зборки афрорезинки я не рекомендую їх використовувати. М'яка і безшовна резиночка – це найкращий для вас варіант. Ну і почнемо збирати нашу афрорезинку. Це досить легко, бо ми маємо коси, які можна скласти навпіл, протягнути їх через резинку. Я буду закріплювати їх за допомогою канекалона, але взагалі-то ви можете навіть використати маленьку силіконову гумочку, щоб закріпити коси саме так, як я буду це робити. Просто складіть коси навпіл за допомогою того, що ви зведете їх кінці. Не обов'язково прямо один в один це робити. Протягуєте і далі, використовуючи шматочок канекалону або нитку у колір кіс, За допомогою методу полувісімки ви закріплюєте косу на резиночці. Якщо ви не знаєте метод полувісімки, зараз у підказках з'явиться, ви зможете подивитися відео, як саме це робити. Або якщо ви не хочете заморочуватися, просто оберніть 2-3 рази косу і зав'яжіть на вузлик. Дуже доречно буде, якщо ви використовуєте канекалон, навіть в тому випадку, коли ви використовуєте ниточку, вам буде краще використати ще і вирівнювач для волосся, щоб прогріти цей утюжок, щоб вузлик у вас не розв'язався. А це такий додатковий момент, який вам дозволить точно знати, що ваша афрогумка буде надійною і там нічого не розв'яжеться. Тепер, коли наша резиночка готова, ми поговоримо про те, що є ось такий китайський замінник цієї резиночки. І це, звичайно, дуже сумна історія, бо неможливо це якось використовувати нормально. У мене так склалося, що з'явилися дві такі гумки, і найдорожче і найкраще, що тут є, це сама резинка, <laughs> бо це навіть канекалоном не можна назвати. Ну, мені не дуже сподобалася вся ця історія. Я не уявляю, для чого це взагалі. Я би навіть дитині не хотіла би одягати такі резинки. Напишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Може, у вас є якісь ідеї, як це можна використовувати. Бо навіть ось така проста резинка набагато краща, ніж ось цей китайський аналог. Ще хотіла вам показати свою афрорезинку, яку я ношу часто. Але є нюанс. Не робіть ось таке широке кріплення, робіть більш вузеньке, бо широке кріплення не дає нормально резинці розпастися на голові, а так, щоб воно виглядало як частина волосся. Тому тоненьке кріплення вам допоможе краще. Ну і давайте перейдемо до основного блоку, як саме закріпити афрорезинку на голові. Хвост зробити досить просто, просто я резинку кладу на тім'яну зону голови і закріплюю хвіст.
Ось і все, готово. Просто треба акуратно і розчесати волосся, і закріпити саме ось цю мікрофіброву резинку, яка добре розтягується, так, щоб вона туго сиділа на голові і не сповзала. Це дуже важливо, бо інакше канекалон під своєю вагою буде стягуватися донизу, і хвіст у вас буде в будь-якій точці голови, тільки не на тім'яній зоні, як потрібно. Як бачите, все вийшло, все дуже гарно. Я спеціально вам показала і на собі, як це виглядає, і на манекені, для того, щоб ви розуміли, яка буде різниця між дівчиною з тоненьким волоссям, як у мене, і з дівчиною з густим волоссям, як у манекена. Зараз ми з вами поговоримо про те, якщо у вас є дві однакові афрорезинки, і ви би хотіли зробити дуже об'ємний хвіст, і щоб він виглядав більш довгим, то можна зробити ось так два хвоста, один над одним. Можна їх робити більш близько, а можна робити, як я зробила, з певною відстанню один від одного. Це не має великого значення. Ви просто одягаєте так само, як і на хвіст. Спочатку одну резинку на нижній хвіст і потім другу на верхній хвіст. Ось і все. Це дасть можливість вам зробити більш об'ємну зачіску або більш довгу, якщо вам це дійсно потрібно. Ось так виглядає це на мені, дівчині із досить тоненьким волоссям. І, в принципі, мені подобається, як виглядає така зачіска. Ну і наступний формат, який я дуже люблю. Коли в нас є дві афрорезинки, ми можемо зробити дві гульки, а ще їх називають шишечки. Теж по всьому тому же принципу ми надягаємо афрорезинку, але нам ще буде потрібно використати шпильки. Без шпильок буде досить складно зафіксувати. Я вам покажу саме, як я фіксую за допомогою шпильок. Якщо ви знаєте інші способи, як можна такі гульки зафіксувати, то, будь ласка, напишіть мені в коментарі, мені буде це цікаво.
Крутіть гульку в ту саму сторону, в яку ви будете її закріплювати на голові. Тоді вона буде добре триматися. А коли ви будете зараз ставити шпилечку, то ставте її горизонтально. Тобто ви вводите шпильку у зачіску, і вона має бути паралельно шкірі голови. А її ніжки не мають торкатися своїми вістрями шкіри голови. Це дуже буде боляче і неприємно носити. А якщо ви будете заганяти шпильку горизонтально, вона буде добре тримати все це і буде гарно виглядати. При густому волоссі ці гульки будуть досить об'ємні, вони будуть великі. А якщо у дівчини тоненьке волосся, як у мене, то гульки будуть більш маленькі. Крім того, має значення, скільки кіс є у вашій зачісці. Чим менше кіс, тим менше буде гулька. Ну і наступний варіант – це два хвостики. Коли ви просто надягли на хвостики афрорезинки, і ви можете оформити основу. В першому випадку ви можете обгорнути за допомогою пасма волосся основу цього хвостика, і вже буде досить гарно. Пасмо можна зафіксувати за допомогою шпильки та за допомогою невидимки. Також можна трошки збризнути лаком. В іншому форматі ви можете використати декілька кіс або одну косу із вашої резинки і так само обмотати навколо основи вашого хвоста і зафіксувати теж або невидимочкою, або шпилечкою. І це буде теж виглядати гарно. Мені більше подобається, коли основу такого хвоста обмотують саме косами, а не волоссям. Але ваше право вибирати, як вам буде краще і що вам більше подобається.
Ну і останній варіант, який я вам хотіла показати, це гулька з однієї афрорезинки. Тут, я думаю, все зрозуміло. По тому самому принципу ми крутимо резинку і волосся у ту сторону, в яку будемо вкладати на голові, і так само, як я розповідала, фіксуємо за допомогою шпильок. Шпильок вам понадобиться, якщо у вас дуже густе волосся, то 10-15 штук. Якщо волосся більш тонке, то приблизно може штук 5-7, в залежності від того, який саме результат ви там хочете отримати. Таку гульку ви можете ще трошки розправити, в залежності від того, може ви хочете її більш таку розтягнуту. Ну і це такий простий варіант, коли вам потрібно зібрати гарне волосся і при тому, щоб не було надто скучно. Ну і ось так виглядає зачіска на голові на моєму достатньо тоненькому волоссі. І ще один варіант гульки, коли у вас немає шпильок, але є додаткова резинка, і при цьому ви хочете додати своєму волоссю трохи об'єми. Просто ось так не витягайте повністю коси із резиночки, і ось вам і вся гулька, яка буде так прям досить об'ємна, і при цьому ще і залишаться коси, які звисають позаду. Можна фіксувати не за допомогою шпильки, а можна просто просунути ці коси додаткові у резинку. А можна не обмотувати взагалі. Тобто це вам такий варіант, а ви використовуєте його в залежності від того, які у вас є інструменти, приладдя для того, щоб зафіксувати вашу зачіску. Ну і остання демонстрація цієї зачіски. Я сподіваюся, що відео було для вас корисним, цікавим. Ви поставите йому лайк, підпишетесь, ну і все таке.